Появилась идея на создание вот такого автомобильчика. Это является модульным транспортным средством на гусеничном ходу. Она является в разработке, она может использоваться как в боевых действиях, как использоваться как тягач. Собираемся это все тестировать, э, ломать, воротить, понять, на что она способна. Возможны варианты для дальнейшей разработки беспилотной системы.
Ми робимо е, маскувальні сітки на великі машини, знаряддя військові. Ми знаходимося на волонтерській е, громадській організації «Сітка на вежі». Це на Печерській, на Старонаводнівської, два. Якщо є можливість і бажання прийти до нас і допомогти, будь ласка, приходьте. Нам допомагають навіть діти.
Нашей компании была произведена поставка, по-моему, порядком восьми тысяч э, единиц костюмов, костюмов зимних для потребностей Министерства обороны. В зимний комплект э, входит э, куртка и брюки, которые являются подстежкой, и поверх этой подстежки одеваются тоже брюки и куртка. Поскольку наша компания является достаточно большой, в производственный комплекс нашей компании входит пять фабрик. Численность предприятия более семисот человек. Соответственно, такой объем для нашего предприятия займет, ну, порядком двадцати рабочих дней.
Зимове взуття. Тут стоїть утеплювач спеціальний, який тримає температуру мінус двадцять і нижче. Друге, стоїть спеціальна мембрана, де в воді не намокає взуття. Тобто десять годин може знаходитися боєць у воді, і нога буде суха. Спеціальна подкладка, яка витримує саме військові навантаження, більше ста тисяч циклів на на стирання. Спеціальна двошарова підошва, поліуретан гума. Тут всередині є спеціальна кевларова устілка, яка захищає ногу від проколу. Вага цього ботинку пари один кілограм двісті п'ятдесят грам. Літній варіант. Тут уже він іде без мембрани, щоб нога дихала. Перш за все, захист іде від бокового удару, тобто захист кісточки. Також тут теж є кевлар. Стоїть спеціальний зіпер. Ти один раз взуваєш і фіксуєш на нозі, і потім працює у тебе зіпер.
Ми спростили саму процедуру взяття на озброєння Збройних сил України. Ми спростили порядок закупівлі, тому що треба негайно і оперативно включатися в процес забезпечення. І ми вийшли на зразки форми одежі, яку ми будемо купляти. Вона е, зараз стадія завершення і випробування. У нас по кожному елементу форми одежі е, десь взвод, десь рота використовує і випробує в зоні проведення антитерористичних операцій на якість, цінову політику і зручність при виконанні бойових завдань.
Этот комбинезон мы делаем вместе с Институтом вооружения и военной техники Министерства обороны Украины. Комбинезон этот полностью сделан из негорючих материалов. Верх комбинезона сделан из материала Nomex Ripstop, так называемый. Это материал, который э, не продолжает рваться, если надорван край. При э, соприкосновении с пламенем он образует карбоновую корку, которая не позволяет тепловому потоку проникнуть к коже человека и вызвать ожоги. Комплектуется <coughs> зимним комбинезоном, э, который надевается под летний комбинезон. Он тоже сделан полностью из негорючих материалов. Это тоже Nomex. В качестве утеплителя использован материал Nomex Fleece.
Основная задача очков – это не противопулевая защита, как часто думают люди, это защита именно от осколков. Я бы остановился более детально на двух моделях: открытые Maxim Ballistic и э, закрытые Fahrenheit TacPack. И те, и те очки разработаны и предназначены специально для применения в боевых условиях, соответствуют натовским стандартам, имеют защиту от запотевания, ну, и различные компоненты входят в набор для того, чтобы использование в боевых условиях было наиболее комфортным и продуктивным.
Тільки разом з тилом Збройні сили сьогодні в змозі забезпечити безпеку нашої держави. Тому я дуже вдячний організаторам нашої сьогоднішньої виставки і тут присутні фахівці з озброєння з, е, з тилу Збройних сил, які безпосередньо побачать, що ви приготували і що ми можемо безпосередньо надати нашим солдатам на передову.
Много технологий из туризма и альпинизма, в которых мы являемся экспертами, они э, применимы и в военном деле. Многие и спецподразделения, и обычные военные, и десантники зачастую пользуются нашим опытом для того, чтобы сделать какие-то специальные вещи. Это карабины, это всякие средства для спуска-подъема по веревке, это страховочные системы, это всякое эвакуационное оборудование. Мы имеем большой опыт производства рюкзаков, хорошо разбираемся в различных материалах.
Наш производитель украинский подтянулся, и вещи стали на уровне, как говорится, европейских производителей, есть чего выбрать. И цены есть очень даже интересные, дешевле, чем у нас представляют в военторгах там и так дальше, если работать напрямую с производителем.
Гибридный ремень сочетает все достоинства одноточки, двухточки и трехточки. То есть мы его можем носить спокойно за спиной, можем его легко отсюда перевести в положение для стрельбы, можем вывести его сюда, можем его вывести для точной стрельбы быстро, образовав жесткий треугольник. Можем его подтянуть на груди. Но самое главное его достоинство в том, что он мгновенно при входе в бой превращается в полноценную одноточку.
Це парафінова свічка-горілка. Використовується для розігріву їжі. Горить вона від шести до восьми годин. Її можна швидко потушити, накрити кришкою, от, кинути у сніг, у воду, вона швидко охолоне, кинув в рюкзак, побіг далі. Якщо брати по Україні, то люди, яких я консультував, то вже зроблено, напевно, більше дванадцяти тисяч, якщо рахувати грубо.
Це один із наших підрозділів – школа операторів, пілотів безпілотних літальних апаратів. Ми проводимо навчання пілотів з різноманітних, насправді, підрозділів. Тобто у нас займалася і Нацгвардія, і добровольчі батальйони, і Збройні сили, і навіть залізничні війська. Ми даємо не лише навики самого керування, але й в тому числі, як потрібно враховувати географічні дані, погодні умови, вчимо літати по координатам, вчимо літати по зображенню на телеметрії.
І я хочу передати вітання нашим хлопцям, які на передовій. Повертайтеся живими. Ми з вами, ми вас любимо, цінуємо. Головне, повертайтеся живими, тому що ви наші батьки, брати, побратими. На вас вся надія.